Я вже перемішала всю краску, зараз у нас буде етап нанесення на волосся. Етап нанесення, напевно, буде самий складний, тому що я розділяю волосся, і я сама не розумію, як його краще розділити, щоб було легше наносити краску. Напевно, так, думаю. Я ділю на три частини з цієї сторони і на три частини з іншої сторони. Подивлюсь, як, як воно взагалі буде. Так, я буду от такими кусочками приблизно красити. Буду старатись від коріння все. Я вся в цій красці.